У нас сьогодні свято. Щойно з Німеччини до нас приїхала жива легенда. І це новий мікрофон Neumann U87. Про його характеристики розповідати не буду. Ті, хто шарить, про нього знають все. А ті, хто не знає, про що йде мова, то я скажу так: на цей мікрофон записувались, записуються і будуть записуватись самі топові світові зірки. Neumann U87 в наш час — це просто візитна карта самих крутих світових студій звукозапису. І тепер він у нас. Я навіть коли його забирав, то касир просто офігел, що мікрофон може коштувати 160 тисяч гривень. Мікрофон вже в роботі, так що чекаємо на вас в студії звукозапису Sara Records. У нас сьогодні свято. Щойно з Німеччини до нас приїхала жива легенда. І це новий мікрофон NEUMANN U87. Про його характеристики розповідати не буду. Ті, хто шарить, про нього знають все. А ті, хто не знає, про що йде мова, то я скажу так: на цей мікрофон записувались, записуються і будуть записуватись самі топові світові зірки. NEUMANN U87 в наш час — це просто візитна карта самих крутих світових студій звукозапису. І тепер він у нас. Я навіть коли його забирав, то касир просто офігел, що мікрофон може коштувати 160 тисяч гривень. Мікрофон вже в роботі, так що чекаємо на вас в студії звукозапису Sara Records. У нас сьогодні свято. Щойно з Німеччини до нас приїхала жива легенда. І це новий мікрофон NEUMANN U87. Про його характеристики розповідати не буду. Ті, хто шарить, про нього знають все. А ті, хто не знає, про що йде мова, то я скажу так: на цей мікрофон записувались, записуються і будуть записуватись самі топові світові зірки. NEUMANN U87 в наш час — це просто візитна карта самих крутих світових студій звукозапису. І тепер він у нас. Я навіть коли його забирав, то касир просто офігел, що мікрофон може коштувати 160 тисяч гривень. Мікрофон вже в роботі, так що чекаємо на вас в студії звукозапису Sara Records.